Мої шанування на каналі ТВі «Знак оклику» щоденна програма, в якій ми обговорюємо найбільш значні події, явища та тенденції у правоохоронній, правозахисній та безпековій сферах. Введення у дію сьогоднішнього дня нового кримінально-процесуального кодексу, без сумніву, головна подія, яку обговорюють усі, хто має стосунок до цієї сфери – слідчі, прокурори, судді, адвокати та їхні клієнти. Останні чи не найбільше на новий кримінально-процесуальний кодекс чекали, перебуваючи в горезвісних українських слідчих ізоляторах, зокрема і у Лук'янівському СІЗО у Києві. Адже кодекс значно звужує умови, відповідно до яких підслідний має перебувати за ґратами. Новий КПК передбачає такі альтернативні затриманню види запобіжного заходу, як грошова застава, домашній арешт. Автори кодексу наполягають, що це дозволить розвантажити слідчі ізолятори. Крім того, терміни перебування під вартою у СІЗО обмежуються за незначні та середньої тяжкості злочини до півроку, за тяжкі і особливо тяжкі – до року. Немає у новому КПК й додаткового розслідування справ, а нерідко саме такі вироки виносили суди у справах, які, по суті, розсипалися через низьку якість слідства. Як повідомили у Державній пенітенціарній службі, там прогнозують, з нового року кількість мешканців усіх українських СІЗО зменшиться приблизно на 3 тисячі осіб, але скорочення відбудеться не за рахунок нинішніх підслідних, а через скорочення кількості нових мешканців слідчих ізоляторів. Наші гості сьогодні – люди, чиєю професією є захист звинувачених та підсудних у кримінальному процесі. Адвокат Василь Чевгус, добрий вечір, який має 39 майже років всього правоохоронного і правозахисного стажу, працювали і слідчим, і адвокатом також. Віктор Степанович, вибачте, будь ласка. А також Ігор Фомін, адвокат, також який захищає колишнього міністра внутрішніх справ Юрія Луценка. І це теж одна з наших головних тем, адже сьогодні було засідання апеляційного суду міста Києва. В апеляції розглядалася одна з його справ. Панове, для початку нашої зустрічі кілька слів про те, але так дуже лаконічно. Новий КПК – це добре чи погано?
Я вважаю, що більше негативу, чим позитиву. І якщо одним реченням сказати, оцей КПК, мені не треба твоя робота, мені треба, щоб ти заморився і мучився. Оце такий КПК. Відгук роблять судді, прокурори, слідчі і ми, адвокати.
Ваша позиція, пане Ігор.
Ну, я считаю, что никакая процедура не может нам предоставить справедливый суд. А Украина нуждается не в новой процедуре, а в наличии справедливого суда.
Віктор Степанович, скажіть, будь ласка, ви часто буваєте у СІЗО?
Два рази на тиждень.
Скажіть, будь ласка, чи можна говорити, що з цим КПК, ну, скажімо, сидітимуть менше народу і мучитимуться менше народу?
Ви пам'ятаєте, на початку року анонс був, що за 2 місяці, генеральний прокурор говорить, за 2 місяці ми СІЗО звільнимо. Декриміналізація була і все. Як ви думаєте, в київському СІЗО щось зменшилось? Як було 3,5 тисячі наповнено, де 2 тисячі наповняємось на російській мові, а живе 3,5, так і на сьогоднішній день 3,5 тисячі і не вміщаються, то їх то в Мартусовку возять, то в Житомирське відправляють СІЗО, то ще кудись. Нічого не змінить і цей КПК.
Чому? Адже він передбачає цілу низку таких м'яких форм запобіжного заходу.
Та ці заходи і зараз є. Застава є, дурять людей. Підписка про невиїзд, вона виконує в 95-97% свою функцію. Вона виконує. От колега не дасть сказати, 99% обвинувачених на підписці про невиїзд, вони її не порушують. А ото, що роблять домашній браслет, то знаєте, що треба? То комусь треба 500-700 мільйонів відмити. Треба ж браслети купити, GPS, апаратуру, посадити людей. Це ото як ЄДАПС у нас гроші у держави забрав на паспорти. Оце приблизно таке. Оці браслети. Ви розумієте, що таке браслет? Це 500-700 мільйонів наших грошей із бюджету треба комусь заробити там, хто до партійної кормушки близько. Підписка про невиїзд виконує свої зобов'язання. Є застава на сьогоднішній день. Їх достатньо так. Ви розумієте, нове вводиться тоді, коли старе не спрацьовує або якісь є порушення. А немає проблем на сьогоднішній день.
Пане Ігоре, ви теж вважаєте, що домашній арешт, широко розрекламований з застосуванням системи контролю браслетами, ну така от, як пан Чевгус каже, така, по суті, зайва міра запобіжного заходу, адже, як він каже, ну працює і застава, якщо суддя виносить таке рішення, і підписка про невиїзд. Якщо, знову ж таки, суддя не за грати людину кидає, а залишає на підписці, обґрунтовано.
Ну, конечно, ничего не меняется. Мы можем предложить 5 вариантов мер пресечения, чтобы человек не попал в тюрьму. Но это что изменит? Все равно судья принимает решение, будет сидеть человек в тюрьме или не будет сидеть в тюрьме. Ничего не меняет эта ситуация. Она только действительно, я согласен со своим коллегой, она действительно просто ложит дополнительную нагрузку на несчастный бюджет государства Украины. Я сейчас хочу еще коснуться вот этой новости о том, что сегодня Европейский суд по правам человека отказал правительству Украины в том, чтобы передать жалобу правительства Украины и рассмотрение нашей жалобы по незаконному аресту Юрия Луценко на Большую палату.
Вот задайте сами себе такой простой вопрос. Что мешало нашему суду, нашему следствию Юрия Луценко не посадить за решетку, а оставить его и предоставить ему такую меру пресечения, как подписка о невыезде? Для того, чтобы принимать законные решения, еще раз повторюсь, нет необходимости менять процессуальное законодательство.
Справді, сьогодні 696-й день ув'язнення Юрія Луценка. І сьогодні ж у апеляційному суді Києва протягом цілого дня відбувалося судове засідання, на якому розглядали скарги екс-міністра внутрішніх справ на вирок у справі про організацію нібито незаконного стеження за одним зі свідків у справі отруєння екс-президента Ющенка. Уже у першій половині дня апеляційний суд відмовив Юрію Луценку та його захисту у задоволенні усіх заявлених ними клопотань. За повідомленнями кореспондентів з місця подій, засідання супроводжувалося суперечками між Луценком та суддями. Екс-міністр у діях суддів вбачав політичну заангажованість. Зокрема, Луценко назвав суддів, цитую, повіями та прислужниками чинної влади, що вчинила над ним політичну розправу. Пане Ігоре, як ви прокоментуєте те, що відбулося сьогодні в розгляді апеляції в апеляційному суді міста Києва?
Есть такая процедура. Апелляция – это такой орган, где мы можем еще раз, еще такая инстанция судебная, где мы можем еще раз провести судебное следствие. В общем-то, этот вопрос решается на предварительном судебном заседании. Но нас, хотя мы писали письменно ходатайство, чтобы нас туда пригласили, нас туда не пригласили. И сегодня, когда суд апелляционный начал слушать дело, мы обратились к нему с ходатайствами и сказали, что суд Печерский не захотел допрашивать свидетелей, не захотел приобщать документы, которые он указал в самом приговоре. Вот они ссылаются на то, что Юрий Луценко, подписывая там этот процессуальный документ, постановление, нарушил инструкцию 007 о порядке проведения этих оперативных мероприятий. Но этой инструкции не приобщили к материалам уголовного дела. Ну как суд может ссылаться на тот документ, который он не имеет? И, соответственно, Юрий Луценко и начал с того, что если вы хотите разобраться в этом деле, действительно хотите разобраться, а не сделать вид, что вы разбираетесь, так истребуйте хотя бы документ, который как будто я нарушил. Если вы хотите что-то узнать, то давайте допросим трех-четырех свидетелей. Ведь за весь период этого дела обвинение просило допросить 150 свидетелей, потому что было одно дело, потом оно разделилось на два. А мы просили допросить 10 свидетелей, защита. И нам не удовлетворили за все эти 2 года ни одного ходатайства. И вот эта практика сегодня продолжилась. Поэтому это, конечно, вызвало взрыв возмущения у Юрия Луценко прежде всего, потому что все равно мы надеемся, все равно в душе мы храним какую-то надежду. Мы понимаем, что ничего Справедливого нас не ждет в этом деле, но надежда всегда остается. И вот тогда, когда ты опять видишь, что мы снова и снова и снова наталкиваемся, ну, на полное беззаконие, полное игнорирование любых законов, то, конечно, это вызывает эмоции, потому что люди за это отвечают своей жизнью, годами своей жизни, которые они проводят в тюрьме, своим здоровьем, как Юрий Луценко. Фактически, ну, это исполнение указаний, а не суд.
Коли ви очікуєте остаточного рішення в апеляційній інстанції?
Завтра. Завтра на 11 часов отложено дело. Завтра мы и узнаем решение апелляционного суда.
Давайте повернемося до норм нового кримінально-процесуального кодексу. З запобіжними заходами ми розібралися. Тобто у вас немає особливих надій на те, що, ну, мовляв, введення нових запобіжних заходів, як домашній арешт, щось змінить, адже, ну, в принципі, судді і зараз можуть виносити не драконівські запобіжні заходи.
Звичайно.
І зараз судді можуть за чинним КПК 60-го року, за яким ви працювали слідчим, не морити людей по тюрмах, якщо не йдеться про тяжкі злочини.
Так. Звичайно. Звичайно. Так.
Якщо ми говоримо про інші речі, от, скажімо, така історія, яка вам, адвокатам, може бути дуже близька. Те, що в кримінальному процесі винятково професійні адвокати, такі як ви, зможуть надавати людям послуги юридичного захисту. Це добре чи погано? Це звуження доступу громадян до захисту юридичного? Чи навпаки, більша професіоналізація такого доступу?
Ну, я лично против такого подхода, и я объясню почему. Кроме того, что человека нужно защищать профессионально, очень большую роль в уголовном процессе, тогда, когда человек прежде всего арестован, ограничен от жизни, попал совершенно в другой мир, играют и защитники из числа близких лиц. Вот так как у нас супруга Юрия Витальевича Ирина Луценко. Я считаю, что, наверное, половина успешности нашего процесса, я считаю наш процесс, несмотря на его такие результаты, успешным, это то, что в этом процессе участвует Ирина Луценко. Она поддерживает тот дух несгибаемый, который и питает всех нас защиту, это тот дух Юрия Луценко. Я считаю, что не только профессиональные знания должен иметь защитник. Защитником может быть и лицо, которое не имеет специальных профессиональных знаний. Я считаю, что в этом случае я не согласен с этими изменениями в Уголовно-процессуальном кодексе. Я не считаю, что они расширяют возможности и право на защиту лица. Безусловно, когда ты суживаешь это право, ты лицо лишаешь права на дополнительную защиту, которую предоставляют ему эти родственники.
Пане Вікторе, але з іншого боку, престиж адвокатської професії росте. Напевно, і витребуваність росте. Напевне, і, ну, скажімо так, ринок професійний росте у зв'язку з цією монопольною функцією саме професійного адвоката бути присутнім у кримінальному процесі.
Ви розумієте?
Чи ні?
Ні, не так. Справа в тому, що захисника із числа близьких родичів присутні обов'язково, коли приймає участь професійний адвокат. Він сам не може приймати. По КПК було.
60-го року. Тому вони на коло захисту, на наш ринок послуг аж ніяким чином вони не впливали. Але в мене, на відміну від Ігоря, інша точка зору. І ми зараз не беремо справу Луценко. У мене є справа, де довічне ув'язнення зараз і жінка 10 років підтримує. Так, але ж це не захист.
Це психологічна допомога.
Це інше. Все, що треба ввести норму, де родичі мають право ходити до нього як родичі.
Незалежно від того, є вони захисниками громадськими чи не є.
Незалежно від того, звичайно. Ви розумієте? А так в більшості справ, я вам скажу, захисники, в СІЗО попасти не можна. Тому що вони після 14 годин СІЗО заполоняють родичі близькі. Наркотики, горілка, гроші, мобільники – все це вони туди несуть. Все це із числа близьких родичів на сьогоднішній день. Тому це перше. Друге. Ми вибудували з підзахисним якусь схему, план захисту. Приходить близький родич, починає розказувати і вмовляє його відмовитись взагалі від всього і починає так ламати. Ми ж не ходимо зуби лікувати до сантехніка. Ми все-таки йдемо до стоматолога. І комп'ютер не віддаємо якомусь дяді Васі, слюсару, а ми віддаємо спеціалісту. Тому я вважаю, це прикладний вид діяльності, що повинні захищати. Це у всьому світі, в цивілізованому. Захищають тільки професійні адвокати. А родичам близьким треба по закону ввести додаткову статтю, де вони мають право там раз на тиждень, двічі на тиждень, це вже і нехай виконують отак, як дружина Юрія Луценко. А те, що в нас їх не допускають, це незаконно. Це порушення прав людини. Ви розумієте, і тільки єдина можливість попасти до нього – це бути його захисником, але це ж неправильно.
Ну, фактично так. Але загалом ви підтримуєте, скажімо так, більшу професіоналізацію професії адвоката.
Я підтримую, щоб захист, професійний захист підозрюваних обвинувачень здійснювали тільки професійні адвокати.
Дивіться, а чи не звужує це з точки зору дорожнечі адвокатських послуг? Якщо раніше можна було, ну, на якихось там умовах домовитися з людиною, яка розуміється щось на праві, а зараз платить за кожну...
Я ж сказав, Артеме, я ж сказав, що незалежно від участі родича приймає участь професійний адвокат. Обов'язково. Тому, вибачайте, не впливає.
Я не про родичів кажу.
А про кого?
Ну, от, скажімо, на стадії слідства тільки людина потрапила під підозру або під затримання, вона одразу обов'язково, ну, змушена шукати адвоката, як на Заході. Дзвоніть моєму адвокату. Чи готові наші українці, громадяни, більш заможні чи менш заможні, мати свого адвоката або свою адвокатську фірму?
Та не обов'язково свого мати. А що допоможе той, який не фахівець?
От сьогодні 40 тисяч на рік випускають юристів. Закінчують від музикально-тракторного університету, де є до... Вони не фахівці, вони не розуміють. Ви розумієте, що адвокат починає ну, десь після 10 років роботи, це адвокат, який може самостійно захищати. До 10 років це так, писар, це стажер.
Як ви оцінюєте те, що функція слідства буде зосереджена в МВС? МВС говорить, що їм на це потрібно там десь мільярд додаткових видатків, ще набрати слідчих, взяти деяких слідчих з інших органів. Наскільки ця тенденція і ця формула згідно нового КПК є ефективною?
Ну, у нас, вы знаете, что только не начнешь, всегда нужны деньги. Ну, причем здесь количество следователей и где они находятся для того, чтобы расследовать уголовные дела. Для меня лично нет никакого значения в том, что эти следователи будут находиться в Министерстве внутренних дел. Я, наоборот, считаю, что следственный аппарат, единый следственный аппарат, он и должен быть единым. И это правильно. Нет, не нужно нам, нет необходимости, чтобы в прокуратуре были следователи. Да это не конституционно. Они должны осуществлять надзор. Как человек вот у нас осуществляет надзор и осуществляет следственные действия один и тот же человек. Ну что это за надзор? Поэтому я эту норму поддерживаю и считаю, что просто у нас уже психология такая. У нас сегодня есть следственный аппарат в СБУ, у нас есть следственный аппарат в налоговой, у нас есть следственный аппарат в МВД, у нас есть следственный аппарат в Генеральной прокуратуре, военной прокуратуре.
Воєнної прокуратури.
Для чего столько следственных аппаратов? У меня вообще личная точка зрения, я вообще против следственного аппарата. Я вообще считаю, что у нас должно быть дознание, как в Германии. Все это предварительное следствие вообще не должно быть. Собрали достаточный объем доказательств, предъявляйте их суду и начинайте судебное следствие. Вот тогда будет действительно экономия. Это моя точка зрения.
Я слідчим пропрацював дуже довго. Від слідчого до керівника слідчого управління.
Саме міліцейським слідчим.
Так, в МВС. Я закінчив слідчий факультет і потім і захищав дисертацію по розслідуванню злочинів тяжких. Слідчий апарат не повинен бути ні в міліції, ні в прокуратурі. От давайте ми в прокуратурі. Прокурор сам порушує кримінальну справу руками слідчого, затримує, арешт підтримує, пред'являє обвинувачення, затверджує обвинувальний висновок, направляє справу в суд, підтримує обвинувачення. І якщо вирок йому не подобається, він його оскаржує. 7 функцій в руках однієї особи, про який може бути об'єктивність, неупередженість і все. В міліції приходить лейтенант, начальник міліції є. Процесуально він йому нібито не підлеглий. Кабінет йому дай, робоче місце дай, квартири нема, подання на звання підписує начальник райвідділу, подання на стягнення якісь начальник райвідділу. Скажіть, будь ласка, він незалежний чи ні? Звичайно, залежний. Тому повинен бути слідчий апарат, я погоджуюсь з Ігорем, незалежний слідчий апарат не в прокуратурі, не в міліції, не в військовій прокуратурі, не в СБУ, а це повинен... Я ще в 75-му році навчався на слідчому факультеті, ще тоді винашувалась ідея про окремий слідчий апарат, який не підкоряється нікому, але прокуратура здійснює нагляд.
Це те, що в Росії називається Слідчий комітет Російської Федерації, так?
Да.
Окремий слідчий орган.
Окремий слідчий, який не підкоряється нікому. Він виходить або на прем'єр-міністра, або на президента. А прокуратура здійснює нагляд. От дивіться, трикутник – саме жорстка фігура, так? Це слідчий апарат і міліція, прокуратура нагляд здійснює, і третя судова гілка, яка розглядає ці справи. От тоді можна говорити і про змагальність, і про об'єктивність, і про все. А як на сьогоднішній день взяли слідчого і міліцію об'єднали, слідчого процесуальну фігуру наділили правом проведення оперативно-розшукових дій, яких їх не учать. Це я закінчив спеціальний факультет, мене навчали. А більшість не знають, що це таке. Тепер об'єднали, взяли функцію зараз, керівник розслідування повністю прокурор. Тобто слідчий тепер підкоряється прокурору. Якщо слідчий не виконує вказівок прокурора, вводять кримінальну відповідальність згідно нового КПК. Ви розумієте? Об'єднали те, от заради чого боролися весь час, роз'єднати, починаючи з 37-го року, роз'єднати оперативні апарати із процесуальне. Сьогодні взяли і одним підписом, значить, проведення КПК об'єднали ці. І сьогодні міліція, слідство і прокуратура – це отак зрощування пройшло. Це саме небезпечне.
Скажіть, будь ласка, а як ви розцінюєте таку норму, як відміна направлення справ на додаткове розслідування? Або обвинувальний вирок, або виправдальний. Ну, на мій погляд, ну, гуманніше цієї норми неможливо придумати. Чи ні? Чи я помиляюсь?
Не, ну, в принципе, конечно, это правильно, потому что у нас дела по 10 раз возвращались туда-сюда на додатковое расследование. Но ввели у нас в суде дополнительное следствие. То есть суд, они имеют право проводить дополнительное следствие в суде, это новая норма. Я хочу, чтобы вы поняли главное. Как и любой документ, как и любое действие, оно должно иметь какой-то социальный заказ. Вот мы для того, чтобы говорить о новом уголовно-процессуальном кодексе, должны себе задать один простой вопрос. Кто-то сейчас заинтересован в конкурентном процессе? Нужен ли кому-то на сегодняшний день конкурентный процесс в суде?
Ініціатори КПК кажуть, да, кажуть, що адвокати, такі як ви, зможуть ледь не альтернативне слідство проводити, витребувати докази, проводити адвокатське слідство.
Вы знаете, как я сегодня начал свою речь?
Ви вірите в це? Буде це?
Ні, звичайно, ні.
Вы знаете, как я начал свою речь сегодня?
І КПК не передбачає цього.
Я свою речь сегодня же вступил в силу новый КПК, да? Я сегодня речь свою в апелляционном суде начал с того, что я взял старый КПК Вот. И задал один простой вопрос суду. Скажите, пожалуйста, вот сегодня такой важный день для нашей страны. Вот чем мешал вам старый криминально-процессуальный кодекс постановить правосудное судебное решение? И чем сегодня новый криминально-процессуальный кодекс помогает или будет помогать постанавливать судебное решение справедливое в конкурентном процессе? Разве что-то может поменять оценку доказательства? Процедура. Вы должны понять главное, что если человека не было на месте преступления, так его и нету на месте преступления, хоть по старому процессу, хоть по новому. Судья просто должен это услышать и увидеть.
Ви так само вважаєте, пане Вікторе?
Я вважаю, що це нічого не змінилося. А знаєте чому? Те, що відмінили додаткове розслідування слідчим, це добре. Але ж вони не сказали А, не сказали Б. На сьогоднішній день строк тримання під вартою за судом не обмежений. Можна 5 років тримати, можна 7 тримати років. Тобто виносить, ото як досудове слідство потім браковано робили, так? Зараз суддя виносить вирок, неправосудний, апеляція відміняна, новий розгляд іншому судді. Той виносить вирок, апеляцію знов пішло.
Справа не в кодексах, справа в суддях.
Справа, правильно, в підходах.
Да, право в системе правосудия. Система правосудия должна заниматься правосудием. То есть право судить им предоставил народ Украины. И они должны оправдывать это право. Они, извините меня, говорить, что сейчас нам дадут новый кодекс, и мы станем честными людьми. Но это же анекдот.
І доволі символічно те, що про те, як ви сьогодні сказали, що Європейський суд з прав людини відмовив державі Україна в апеляції по справі Луценко. Тобто те, що Європейський суд з прав людини визнав, що з арешти, затримання Юрія Луценка і утримання його під вартою було незаконним, по суті, після апеляції є тим, що остаточно за нормами європейського права вступило в законну силу. Дуже коротко, що це значить?
Да, но я хочу еще обратить внимание, что мы на протяжении всех этих полутора лет говорили о том, что Юрий Луценко не должен был быть задержан. Это абсолютно противоправно. Он незаконно был арестован. И мы же, Юрий Луценко из-за этого вынужден был начать голодать. И нанес колоссальный вред своему здоровью. Для того, чтобы обратить внимание на этот беспредел, который творился при аресте. И до чего мы дошли? Мы дошли до того, что надо решение Европейского суда, чтобы подтвердить эти обстоятельства. На сегодняшний день и оно есть, но я хочу обратить внимание, что оно касается не только Юрия Луценко.
І воно є.
Оно касается, это является законом для Украины, и там целый ряд обстоятельств, которые обязаны будут выполнять суды при решениях вопросов, связанных с содержанием человека под стражей.
Дякую. Дякую, пане Ігоре, дякую, пане Вікторе, за те, що були з нами. Залишайтесь на ТВі, далі буде ще цікавіше. До завтра.